Друзі, всім привіт! Я сьогодні приїхав до річки Стохід. Хочу піти половити щуку з берега знову спінінгом. Тільки не на ту локацію, де я минулий раз був, а сюди, ну трошки ближче, по лісі. Сьогодні не один, взяв Ладу з собою. О! Да, Лада? А де Барсик? А Барсик десь, коротше, вже побіг звірі ловити. Сьогодні у нас півдня йшов дощ, а зараз перестав іти і просто така тишина, немає вітру, дуже класно. Навіть просто побути в такій тишині, гарний такий воздух. Цвіте черемха цвіте, чорниця цвіте, птахи співають, ну просто класно. Але перш за все я зараз хожу до свого одного там секретного будиночка, я в лісі будував. І заберу якусь деталь одну я забув, акумулятора забув. Якщо, якщо я його там забув, подивлюся, а потім буду рибалити. Заодно й покажу вам свого будиночка, якого я будував. Дивіться, які вже чорниці. Зараз покажу. Або, до прикладу. Ось такі вже зелені є ягоди повністю. Геть. О, навіть є червонуваті. Ладно, ну йди, не заважай. А це, дивіться, козел. Чи косуля дика, ото рогами. Обдирає так деревця, ходить, чухається. Там одне обдер, тут обдер. І пішов собі далі. Поспав, навірно, бо тут таке подертий мох, то він тут лежить. Дивіться, який ліс вже позеленів, як сильно. Листочки розпустилися. Ще не всі дерева, але вже, вже багато які дерева порозпускали листочки.
Там дивлюся, черемха цвіте, зараз підійду, подивлюсь. Ай! Мокро. От, черемха цвіте. Перші дерева цвітуть. Дивіться ще. Які порізи на дереві. Оце лоза і кора обдерта, от. Це лось їв кору. От скубе собі і їсть. Тут, отут. Дуже високо, все на рівні моєї, на рівні плеч. Це лось, видно, тут ходив. Прийшов я до своєї хати. Дивіться, яка споруда. Яка споруда. Зараз провіримо, дивіться. Тут двері відкрилися у мене тут. Така хата. Всередині сухо. Всередині сухо, дощ не промочив. Хоча йшов сьогодні він півдня, без перестанку. І дощ сильний був. Так. Хм. О, є. Є. <laughs> Знайшов свій акумулятор, ще навіть на дві поділки заряджений. Точно він тут лежав. Якось, поки не треба був, то я і не помітив, що його немає. До, шу... до шурупокрута акумулятор. Я коли тут будував її, вночі освітлював, чіпляв ленту, шурупокрута включав. Така от хата. Цікава, да? Напишіть, чи цікаво вам було би побачити, як я їх будував. То я можу зробити відео, показати. Значить, будемо йти рибалити. Добре, що акумулятор знайшовся, забираю його додому. І все. Так от. Я, правда, я трошки нагрівся, поки сюди прийшов.
Отаке тут. Накриємо нашу хату. Мабуть, отак зробити. Опа! Щоб дощ не набивало і все. Отака от хата. Такий табір тут столика зробив, вогонь палив. Був сильний вітер дуже, то я так викопав ямочку і там палив вогонь. Класне таке місце. Абсолютно таємне, ніхто не знає нього. Я тут один раз в житті тільки був, оце коли прийшов робити цього будиночка. Я так раніше ніколи тут не був. Класно. Ну підемо рибалити. Так, зібрав я комплект спінінговий. Сьогодні буду ловити на Rapid Spin Sportex. Палочка, катушка Select Master дві тисячі. Вибрав таку палку і катушку, тому що можна кидати отак, просто знизу. Тут багато гілляк зверху, тому не вийде отак зверху кидати. А я ще, ну, кастинговою палкою ще так не навчився знизу точно кидати. Тому вибрав сьогодні цю палку, цю катушку Sportex Rapid Spin. На цій в мене стоїть леска. Треба буде намотати шнур, бо я якось думав, що на леску буде краще клювати. Повідець Hard Mono нуль сорок. І буду ловити, пробувати спочатку на копито Relax Silicon. Тому що тут постійно по річці, дивіться, скільки є кладок, дерева просто лежать отак штабелями. Воблера тільки кинеш, так він і останеться там. А я без човна не підпливу, не відчеплю. Тому не буду ризикувати. Попробую на, на, на цей половити. І тут зразу у нас перша ямка є. Відразу перша ямка і будемо пробувати піймати щуку. Йдемо далі. Ну, зазвичай ніколи я не ловив таку рань. Зазвичай в цю пору в стоході тут скрізь між деревами вода стоїть, повна річка. Риба ходить по, по березі, по зіллі кругом. Це, що цього року зимою не було води взагалі. І зараз весною немає. То вся вода в берегах. І риба, відповідно, також в берегах. Тому в мене є надія, що я сьогодні десь все-таки її зловлю. О, Лада впала в воду. Лада, ти мені так всю рибу полякаєш.
Але гарно в лісі, ну просто кайф. Не знаю, що це слово значить. Але для мене я якесь таке значення вкладаю, що це щось дуже приємне, що приносить насолоду. Якісь позитивні емоції. Немає. Йдемо далі. Багато не буду кидати в одному місці, тому що тут немає глибини. Тут мілко. І якщо щука є, вона зразу побачить приманку і буде її атакувати, якщо захоче. Цікаві місця, отакі тихі заплави. Тут може щука зайти на нерест. Це не річка, а просто такий заплав невеличкий. Ну, немає. Ну, якесь присутнє таке відчуття, нібито зараз має клац і з'їсти приманку мою. Ну, побачимо. Дивіться, смородина вже також цвіте. З того її дуже багато. Барсі, ти куди направився, ей? Барсі знає, що там моя хатка далі. Базова така. Ну, я, мабуть, до неї не буду заходити, хоча давненько вже я там не був. А може зайду, побачу. Лада, ходи сюди. Ходи, ходи. Щось так цей силікон іде негарно. Не зрозумів. Щуки де поділись? Хоча я думаю, що їх немає багато. Тому що не було чужої води і риба не підійшла. Зазвичай вона підходить, коли велика вода. А цього року і того року не було великої води ціле літо. Можна в чоботях отак ходити по річці простих. Ну, але щука щось мовчить зовсім. Ладно, не бовтайся, виходь. О! О! Е, там щось було точно. Я не помітив, що бачив, що хвиля така нібито рибина вивернулася. Чи це щука, чи що? О, брала! Точно брала! Та ти що? Перша покльовка. Перша покльовка на спінінг. Я казав, що в мене є всі шанси сьогодні її впіймати, тому що вода невелика. Риба вся в берегах, річка в берегах. Вже, мабуть, вколилась. Але була спроба. І це вже дає велику надію, що щось все-таки вдасться мені впіймати.
Ще одна спроба. Якщо вона не вколилась, то хай бере. Ну це щось невеличке по-любому. Але вже вона більше не хоче брати. Фух. Ну все, йду далі тоді. Такі мостики у нас тут через річки, створені природою. Так, друзі, зараз бистренько перевіряю свою хатку, що там, чи все нормально, бо давно не був. І далі йдемо на риболовлю. Дивлюся, хтось відвідує, видно хату чи що. Дощ так забивав хіба. Оу. А тут трішки бардак відбувається. Треба поприбирати. Колись прийти, заглянемо на другий поверх. Що там відбувається? Ой. А що тут відбувається? Тут краса. Тільки стакани валяються, хтось полишав. Таке то. Ну, йдемо рибалити. Так, перебиратися через річки місцями трошки проблема, тому що якщо немає кладки, то зараз води забагато, в простих чоботях переходити. Ну, щучки є хтось? Фух. Переходив зараз через річку. Задихався трохи. Тут немає, а ну сюди під корінь. Також немає. Бо не хоче. Ух ти! Бобер пішов. Ти сидів отам під пеньком. Дивіться, що наробив. Полякав мені рибу всю. А куди ж він подався? Отам сидів пеньковий, де та дирка. Сховався. Пройшов півтора кілометри десь. Одна покльовка, поки більш нічого не бачив, не знаю. Мабуть, зараз буду йти проти течії пробувати по інших місцях. Лада все падає, з кладки бігає. <laughs> Фух, ще жарко, трохи втомився. Постійно.
О, взяла. Відпустила. Ти бачиш? Якась невеличка. Але була. Друга покльовочка. Взяла і відпустила відразу. О, знов взяла. Знову відпустила. Та що ж це таке? Так бере слабо. Якась, мабуть, невеличка. Грамів двісті, мабуть, чи триста. Все не може її підсікти, чи що? Ну, давай ще раз. Не хоче. Більше. Ще шанс даю. Не хоче більше. Зараз кину далі. Поняла, що щось не те, значить. Але цікаво, як клює. Це стільки кину відразу. Клац і є. Останній раз тут кидаю. Хоче, хай бере. Ні. Ні, значить ні. Що ти, Барсик, плаваєш тут? Фух. Втомився вже ходити. Ну зараз іду ще на одне таке перспективне місце. Думаю, що там повинна бути щука. Якщо вже не буде, то буду братися додому, мабуть, бо вже находився, жарко стало. Міняю приманку. Вже стало жарко, щось риба не клює. Не знаю, чи поставити якогось воблерка такого спробувати. Чи що. Ну, попробують на воблера. Може, вдасться мені не відірвати нього. А якщо ще впіймаю щуку, треба ставити силікон та йти далі. Бо вже один зацеп був, але ще вдало, що відцепився. О, взяла! Взяла! Взяла, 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 взяла. Іде по дні десь. Ех, відпустила. Гілка там. Ах ти ж вредна. Та ти що? Була покльовка і щука відпустила. Пробуй той карманчик такий. Може, де там стоїть? За куточку.
Ні. Не хоче там. Так, під цією кладочкою може десь там є. Квіточки. Ох ти, взяв. Взяв кладку. Йду збоку спробую відчепити. Все, будемо рвати. Побачимо, де буде слабина. Ага. О. Короче, мінус повідець, мінус приманка. Зачепив закладки. Ну добре, що не воблером. Я то її може потім ще десь дістану, хай ну припливу сюди човном. Сьогодні. Що, Лада, лапи вже тобі болять? Що ти вже прилягаєш? Находилася вже? Що? Іди гуляй, іди, не заважай, іди гуляй. Повідці Hard Mono, Climax. Хороші такі повідці. Ще в мене жодного разу не було, щоб щука його перерізала. Вийшов до головної річки, тут течія значно сильніша. А риби так само немає. Друзі, дивіться, граната протитанкова лежить. Німецька. Така ручка. Така граната. Опа! Бу! Не зірвалася. Отаких штук тут валом. Яких хочеш.